Візійний проект «Нова країна», який займається розробкою та впровадженням реформ в Україні, зустрівся в рамках Вільного університету зі студентами, журналістами та громадськими діячами. Окрім того, ще одна зустріч пройшла із бізнесменами. Самоврядна ініціатива працює на горизонтальних засадах. І зараз до неї залучено близько двох з половиною тисяч експертів з різних галузей.
Нова країна — це спочатку був дійсно як візійний проект. Він сформувався з, як одна з ініціатив, яка вийшла з Майдану. І коли це тільки започатковувалося, всі розуміли, що у лютому, ну, так, так чи інакше, будуть якісь зміни суттєві. Але що потім, коли піде Янукович, що потім робити, ну, ні в кого чіткої картинки не було. Тому зібралася ініціативна група, яка, власне, ініціювала проект, візійний проект, і під який вже зібралося спочатку близько тисячі дев'ятисот експертів, зараз дійсно вже близько двох з половиною тисяч по всій країні.
Заключною зустрічю став брифінг з начальниками управлінь Житомирської міської ради. Представникам нової країни до брифінгу не показали план розвитку Житомира, а начальники міськради висловили бажання прямих пропозицій щодо розробки стратегічних цілей регіону. Домовилися на тому, що у подальшому, можливо, співпрацюватимуть. Як наголосив Євген Лохматов, часом всеукраїнські плани розвитку можуть не співпадати з місцевими, тому необхідно, аби громада на це реагувала.
Коли ми розглядаємо стратегію якогось міста, то ми дивимося не тільки, що відбувається в самому місті. Ми дивимося на ті зв'язки соціальні, культурні, економічні, які це місто, ну, в яких воно участвує, бере участь по відношенню, наприклад, до інших міст. Розробляючи стратегію окремого міста, ми маємо розуміти, в тому числі, по-хорошому, і стратегію тих, тих міст, з якими вона має такі тісні, тісні зв'язки.
Так, за словами співкоординатора нової країни, Одеса може бути більш тісно пов'язана із грузинським містом Батумі, аніж з Черніговом. Тому на це потрібно звертати увагу. Наступного дня після зустрічі у Житомирі команда нової країни провела зустріч із президентом України Петром Порошенко. Юліана Паренько, Євген Єсаулов, студія Ц-Т В, телеканал С К.